Створюють належні умови праці. На Чернівціводоканалі відновили туалети та душові для комунальників. Стан приміщень на водоканалі роками був занедбаний. Нині ж у підрозділі водопровідних мереж зробили сучасний ремонт. Тут повністю оновили плитку та підлогу, поміняли вікна, встановили сучасну сантехніку, шафи для одягу, а також обладнали комфортні місця для відпочинку працівників. Крім того, закупили спеціальні сушки, які дозволять швидко та якісно прати спецодяг.
Ми вже йдемо до кращого, стараємося йти до Європи. І хочу старатися, щоб у нас було більш гарні умови. Хлопці працюють також в тяжких умовах праці, у ямах, то все в дощ, погоду, у сніг. І тому хотілося, щоб новити, хоч щоб було краще, бо дуже погані вже умови були. Вони тут, да, зранку приходять коли до, до роботи, переодягаються, після того виїжджають на лінію, після вечора вже після закінчення роботи також приїжджають, переодягаються, буває в обід приїжджають, є в нас стіл, можуть пообідати.
Ремонт тривав близько двох місяців. У планах оновити інший підрозділ – каналізаційні мережі. Належні умови праці, зокрема, є однією з умов європейських партнерів, які надають грант і кредитні кошти для майбутнього відновлення водогону.
В рамках наших міжурядових угод, наших фінансових угод між німецьким банком К Ф В і водоканалом ми повинні забезпечити функціонування групи впровадження проекту, в тому числі офіс, техніку, засоби конференц-зв'язку і так далі.
І якщо умови праці на водоканалі поступово покращують, то ситуація з кадрами залишається катастрофічною.
По штату у мене тридцять два чоловіка слюсаря А В Р, а в наявності тільки одинадцять чоловік. І зараз далі, ну, забирають, у кого є бронь, у кого немає. І далі, от місяць назад мене теж слюсара шостого розряду, саме вищого, також забрали в армію, що погано. одинадцять слюсарів – це на весь город, це на водопровідній мережі міста, плюс водогони обслуговуємо також, що дуже не, не вистачає слюсарів.
Нині підприємство потребує щонайменше сто сорок нових працівників. Через нестачу фахівців складна ситуація з комплектуванням бригад. З тринадцяти необхідних працює лише чотири-шість. Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С чотири.